Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
По-валентинівськи зараз буде рецепт.
Доброго ранку!
Рецепти Валентина Хамайко. Сімейні рецепти Валентина Хамайко в студії на кухні. Доброго ранку.
Доброго ранку! Сьогодні дійсно у нас велика родинна галета. Галета – це дуже швидкий пиріг, де легко замішується тісто. Абсолютно доступно усім, навіть якщо на кухні 7, 8, 10-річна дитина і дорослий чоловік, який вперше готує, теж може замісити.
Воно прісне.
Ні, воно не прісне. Ось дивіться, такий вигляд матиме галета. І сьогодні, в день вареної картоплі, ми будемо пекти оду картоплю.
Клас.
У нас буде пиріг з картоплею і з цибулею.
Ау.
Ось такий він матиме вигляд. І насправді маємо акцентувати, що всі інгредієнти доступні. Партнер нашого показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. І рецепти доступні та народні. Якщо ми не встигли раптом показати інгредієнти, то пропоную це зробити прямо зараз.
Ось вони.
І ви бачите, що для тіста у нас іде борошно, масло вершкове, цукор, зовсім трошки, холодна вода і твердий сир.
Зауважимо, що без дріжджів.
Так, абсолютно без дріжджів, і тісто насправді дуже ліниве. Це аналог рубленого тіста. Коли, наприклад, у нас інгредієнти холодні, масло, ми його виймаємо з холодильника, швидесенько ми його натерли на терці, бажано дрібні, і масло стало таким м'яким і достатньо податливим. Після того ми кладемо туди чайну ложечку цукру. Було смачно, щоб тісто було не прісне, а таке мало трішки смак.
А ми пам'ятаємо, для чого цукор? Для того, щоб підсилити смак. Не тільки сіль, але й цукор підсилює смак.
Але цукор так само. Сюди ще можна покласти невелику кількість солі. Я в даному випадку пропоную робити тісто з додаванням сиру твердого. І тоді воно стає, ну, приємно солоним. А сир дає хрумкості. Є невеличкий нюанс. Сир не може бути розсільний по типу моцарели. Ні, він сюди для тіста не підійде.
Угу.
Сюди мають іти такі витримані сири. Чеддер, наприклад, або пармезан. Зараз є дуже достойний український пармезан із комфортною ціною. Тому пропоную не боятися такого сиру.
Парміджано Україну.
Так, абсолютно.
То ми парміджано Ріджано Італьяно знаємо, а тут Україну.
Він дуже... Тут головне, щоб цей сир був витриманий і крихкий.
Вау, як пішли вперед.
Тоді він буде засмажуватися скоринкою, а не буде плавитися. Ну і дивіться, все, ми, в принципі, в такий, ну, майже коло розкотили.
Завширшки десь приблизно пів сантиметра, я думаю, навіть трошечки менше. Тонесенько, тонесенько.
Менше, 3 міліметри.
Немає.
Нам не
Бо точно.
потрібно, щоб там було багато. Ну і далі у нас є начинка. Дивіться, як пелюсточки нарізана картопелька, як пелюсточки.
А, до речі, можна це робити таким кухонним девайсом, якщо ви знаєте, мандаліна.
Мандалина, ну так, можна і ножем, абсолютно вірно.
Мандаліна. Так, тобто, ну, дуже просто, насправді, бац, бац, бац і все.
Просто швидко, так, набагато простіше.
Якщо ножем гострим і у вас багато часу, ну, давайте, якщо ви війдете в цей процес, вам буде то не важко.
А тепер ми нашаровуємо нашу начинку.
Зробили.
Поклали перший шар, обов'язково це має бути сир. Він розплавиться і створить такий, знаєте, нижній каркас так само. Потім у нас протушкована цибуля. Далі ми додаємо тонесенько нарізану картоплю.
Клас.
Вона тоненько нарізана і вона пропечеться. Правда, хвилин 30 в духовці і все буде Тим паче, що волога буде від сиру.
А чого має бути більше? Сиру чи картоплі? Чи цибулі?
Ой, ну дивись, не треба оце мірятися, чого має бути більше.
Тут фантазуємо самі, да?
Треба, щоб воно рівномірно, шар за шаром, шар за шаром. Я дуже люблю, коли, наприклад, додавати розмарин, свіжі гілочки сюди можна, а потім чебрець.
Ну, а потім їх прибирати, бо ж.
Ні, оці зелененькі, не дерев'яні.
Ні. Я зрозумів, ну ми ж їх не їмо, ми ж даємо для аромату і для чого?
Ну, свіжий,
Для ще
Ти знаєш,
свіжий, не засушений, а свіжий.
апетитності.
І...
листочки можна додавати. Дивись, ти дерев'яну частину не додавай, а листочки зелені додавай, і це буде смачно.
Окей. Ну тут розмарину немає, у нас, я бачу, зелень і кріп. Це для чого? На якому етапі?
А ми його зверху будемо, ми будемо його зверху.
Ага, тоді я нарізаю.
Нарізай. Можна навіть всерединку один шар прокласти зелені, тому що воно буде смакувати. І ми зараз буквально ще один шар картоплі зверху сиром затрусили і вже будемо закривати нашу галету. Ось так цибулю. У нас тут так багато начинки, вистачить навіть на два.
Ну щиро, щиро, гарно підійшла. От.
Давай.
О!
Зелені всередину, щоб вона не горіла, кріп петрушки, щоб вона не горіла, щоб вона була всередині.
Петрушка, кріп.
Зараз прикриваємо ще невеликою кількістю картоплі. Бачиш, як багато начинки смачно?
Оце, до речі, дуже мудро, тому що зверху дійсно та травичка може підгоріти, а картопля не приготуватися як належно. Тому ми її заховали, приховали, замаскували. Дасть аромат, правильно, дасть смак травичка.
Так, і не буде горіти. Ну і, звичайно, зверху щедро засипаємо сиром, щоб вона теж утворила таку, знаєш, кришечку, і під цією кришечкою картопля мала домлівати і зберігати.
Не буде горіти. Вау. Оце гірка, оце гірка.
Так, а тепер, дивись, трішки ми його притрамбували, і ось цими краєчками нашого тіста ми нагортаємо сюди, утворюючи ось такі бортики.
Вау. Так.
І вони, насправді, можуть бути досить-досить такими, ну...
Неоковирними.
Да, бо це галета. І тут начинка буває дуже різна. Я, наприклад, влітку люблю шоколадне тісто робити галету, а всередину смачна вишня.
Чуєш, Валюша, колеги тут підказують, Валерій, наш режисер, каже, а мені особисто не вистачає ще там трішки чесничку.
Валерій? Ой, бо.
Часничку.
Та
Ну, може, до речі.
А подивись, яка паляничка красива вийшла.
смачно, звичайно, так.
Буде смачно. Дивись, майже паляничка вийшла. Тісто дуже пласке таке, дуже приємне, податливе. Знаєш, що треба швидесенько?
Клас.
Взбовтати
Шедевр.
Да.
яйце, щоб ми могли змастити, і щоб
Я по яйцях така спеціаліст. Так.
скоринка була блискуча ось ця. Якщо ми не змастимо, то вона буде матова, а якщо змастимо, то вона буде блискучою.
Виделочку. Бери пензель, малюй.
Супер.
Бо я зараз намалюю.
Так, крім того, що малювати, мені ще ж треба... А ну, дивись. Нюанс, бачите, ми розкочували тісто на пергаменті.
Диви, легко.
Тому ось так ми оп, і перетягнули його.
О, еквілібристка Хамайко. Так, де? Бери, опа.
Ну, так мене ще не називали.
Слухай, бортики змащуємо, а потім що ми можемо зробити? Наприклад, кунжутом або тим самим маком посипати.
Є кунжут, можеш сипати.
Ні?
Немає, ти що думаєш, воно смачно не буде? Буде смачно. Там всередині є сир пармезан в тісті. Він уже буде давати смак. Тому все дуже-дуже смачно.
А, господи, тут же трава стояла.
Ось так. Дивись, знаєш, який нюанс? І ми ось змащуємо, ти зараз понесеш в духовку.
Скільки там, до речі?
А я маю сказати, там має бути 170 градусів. 180 це вже буде дуже рум'янитись, а 170 для того, щоб пропеклася картопля.
Угу.
Перекладай туди.
І який час? Ще раз нагадаю.
Як мінімум 25-30 хвилин точно це все буде там готуватися.
О, клас.
Ну, а я не можу залишити вас голодними.
Що, два варіанти підготувати? Ну, зараз.
Тому так, щоб можна було побачити готовий варіант, так, щоб можна було смакувати.
Презентація.
Дивіться.
Ап.
Галета, швидкий домашній пиріг.
Фокіс-покіс.
Ось такий він може бути смачний, запечений, з хрумким тістом.
Боже.
Все буде дуже-дуже смачно. Єдине, що сюди потрібно додати, то це соковитий соус, щоб можна було відрізати шматочок і посмакувати.
Угу.
І якщо цей соус ще й з грибочками, о, ну тоді це все буде просто як пісня.
Так.
Ну, знаєте, так, щоб смак нашої галети був ще більш виразним, то якраз ось цей грибний соус і допоможе. Обрала його, щоб поєднати з картоплею, і всім смакувало абсолютно по-особливому. Ось так. Чудово. Тому нарізаємо галету, як тепла, так і холодна, вона смакує ідеально. Беремо шматочок, соус і до рота.
І, наприклад, урочистості теж можуть бути різними. Повстромляли туди свічки і когось вітаєте з днем народження. Чим вам не креатив?
Як варіант. Чому ні? Чому ні?
Спробуйте, не пошкодуєте.
Ну а головне, ось такі круглі родинні пироги чи галети – це завжди класне об'єднування для всієї родини. І у вихідний день, і у будні. Смачного!
Цьом.